Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні двадцять четвертий день челенджу, і ми починаємо його сидячи ніжка навхрест. Знаходимо зручне положення, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Заплющуємо очі і налаштовуємось на практику. Спокійне природнє дихання. Увагу переводимо в тіло, як воно себе почуває, потрохи його розслабляємо і налаштовуємось на рух. Чудово. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей і перекатуємось на четвереньки. Штовхаємо стегна в п'яти, дитина. Вдих, через скруглення перекатуємось вгору на четвереньки. Видих, опускаємо в килимок коліна, груди, підборіддя, лікті назад, ближче до себе. Вдих, кобра. І з видихом штовхаємо стегна назад, дитина. І повторюємо паралельно із власним диханням. Через скруглення вгору, видих, коліна, груди, підборіддя, вдих, кобра, видих, дитина. І ще повторили вдих через скруглення вгору, видих, коліна, груди, підборіддя, вдих, кобра, видих, дитина. І повторили ще два рази.
Чудово. Перекатуємось на четвереньки, підгортаємо пальці ніг, сідаємо на п'яти, долоні вкладаємо на коліна і робимо кішку-корову. Вдих, прогин, видих, скруглення. І ще повторили вдих, прогин в грудному відділі, плечі вниз, видих, скруглення, плечі вниз. І порухались у власному темпі. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, підіймаємо ручки вгору, вдих, видих через кактуси, стягуємо руки вниз. І повторюємо паралельно з диханням. Ручки вгору, вдих, видих, прогин в грудях, стягуємо вниз. І порухались у власному темпі. Поперек не заламуємо, не йде навантаження, прогин лише в грудях. Чудово. Опускаємо долоні біля колін, підйоми вкладаємо на килимок, робимо вдих. І з видихом підтягуємо коліна до грудей, витягуємо стопи. Компенсували навантаження і повертаємось в попереднє положення. Знов підгортаємо пальці ніг, сідаємо на п'яти, права ручка на праву стопу, вдих, розкриваємось в напівверблюда, ліва рука за головою, груди вгору, стегна вперед і м'яко повертаємось назад. Розкриваємось в іншу сторону, напівверблюд, права ручка над головою, видих, повертаємось назад. І в динаміці. Розкриваємось лівою ручкою вгору напівверблюд, видих вниз, вдих, напівверблюд в іншу сторону. І повторюємо в динаміці власного дихання. Груди сильно виштовхуємо вгору, стегна вперед, куприк підкручений. Не даємо навантаження на поперек. Рухаємось плавно, м'яко.
Зупиняємось, якщо пішов біль. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, долоні на коліна вдих, видих, скруглення. І далі долонями допомагаємо собі, підіймаємо коліна, сідаємо на п'яти, долоні до грудей. Заводимо долоні, чіпляємось ними за п'яти, робимо вдих. І з видихом виштовхуємо стегна вгору, живіт до ніг. Складка, коліна можна зігнути, якщо потрібно. Вдих, повертаємось в попереднє положення, сідаємо, опускаємо коліна в килимок, долоні в п'яти робимо вдих і з видихом ідемо в повного верблюда, стегна вперед, груди вгору. Чудово. Повертаємо стегна назад, м'яко перекатуємось знов на п'яти і повторюємо цей цикл. Долоні за п'яти, стегна вгору, складка, опускаємо стегна вниз, долоні до грудей, коліна в килимочок, долоні на стопи, стегна вперед, повний верблюд. Повертаємо стегна в п'яти, підіймаємо коліна, знаходимо баланс, виштовхуємо стегна вгору, складка, опускаємо м'яко стегна вниз, долоні до грудей, коліна в килимочок, чіпляємось за стопи, виштовхуємо себе в верблюда. Повертаємо обережно стегна на п'яти, підіймаємо коліна, знаходимо баланс, Заводимо долоні за п'яти, виштовхуємо стегна вгору, виходимо в складку. І цього разу з рівною спинкою підіймаємось вгору, ручки вгору. Розводимо стопи на ширині килимка, вдих, видих, сідаємо в маласану. Стопи в сторони, коліна дивляться, куди дивляться стопи, спинка рівна, маківкою тянемось вгору. І трохи порухались ліворуч, праворуч, допрацьовуючи кульшові суглоби. Долоні в килимок, стегна вгору, стопи вперед збираємо разом, вдих, напівпрогин, видих, складка. І крокуємо долонями вперед, виходимо в планку. Робимо вдих, видих, чатуранга, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Згинаємо коліна і провалюємось по черзі в ліву праву ніжку. Вдих через скруглення планка, видих, чатуранга, вдих, собака вверх, видих, собака мордою вниз. І повторили цей цикл. Через скруглення планка, видих, чатуранга, лікті назад, вдих, собака вверх, видих, собака вниз. Зробили ще одне коло. Повертаємось в собаку мордою вниз. Вдих, підіймаємо праву ніжку вгору. Видих, крокуємо правою стопою вперед в повний випад. Вдих, заводимо правий лікоть за спину. Розкриваємо грудний відділ. Видих, повертаємо праву долоню в килимок. Вдих, собака мордою вниз, права ніжка вгору. І повторили. Стопа вперед, повний випад, розкрили грудний, долоня в килимок, собака вниз, права ніжка вгору. І останній раз. Стопа вперед, повний випад. Заводимо лікоть за спину, розкрились, долоня в килимок і опускаємось в ящірку.
Забираємо праву ніжку назад, планка з передплеч і виштовхуємо стегна вгору, ідемо в дельфіна. Підіймаємо лікті, виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, ліва ніжка вгору. Видих, ліва стопа вперед, повний випад. І розкрили грудний, завели лікоть назад. Повертаємось в собаку мордою вниз, ліва ніжка вгору. І повторили. Ліва стопа вперед, лівий лікоть за спину розкрились. Повертаємось в собаку мордою вниз, ліва ніжка вгору. Знов повертаємо ліву стопу вперед, лівий лікоть за спину. І опускаємо передплеччя на килимок, ідемо в ящірку. Забираємо ліву ніжку назад, планка з передплеч, стегна вгору, дельфін. Підіймаємо лікті, собака мордою вниз. Через скруглення перекатуємось в планку, чатуранга. Вдих, собака вверх. Видих, стегна в п'яти, дитина. Вдих, через скруглення перекатуємось на четвереньки і штовхаємо праву стопу вперед. Напіввипад. Заводимо праву руку вгору назад і чіпляємось за ліву стопу. Тиснемо стопою в долоню, йдемо в прогин, праве коліно відводимо в сторону. М'яко відпускаємо, повертаємось в напіввипад і перекатуємось ліворуч в глибокий бічний випад на праву ніжку. Ліва стопа на себе. М'яко опускаємо стегна вниз, прокручуємось ліворуч і заводимо праву стопу за ліве коліно. Вдих, видих, скрутка праворуч, чіпляємось за праве коліно, ліва стопа на себе. Вдих, повертаємось в центр. Праву гомілку вкладаємо паралельно до короткої частини килимка, ліву ніжку заводимо назад і виходимо в позицію голуба. Стегна по центру. Видих, опускаємось вниз до ніжки, вдих через скруглення вгору. І ще видих, потягнулись вниз, вдих вгору і повторили у власному темпі.
Чудово. Підіймаємось вгору, перекатуємось ліворуч, сідаємо на сідниці. Лівою долонею чіпляємось за правий ахіл, права ручка вгору вдих, видих, нахил до лівої ніжки, ліва стопа на себе, плечі від вух. Вдих, повертаємось в попереднє положення, заводимо ліву стопу за праве коліно, вдих, видих, скрутка ліворуч, правий лікоть за ліве коліно. Обережно повертаємось в центр, прокручуємось праворуч і виштовхуємо стегна вгору, стопи в сторони на ширині богині. Ручки вгору, вдих, витягнулись, видих, сідаємо в богиню, не звалюємо коліна в центр. Вдих, підіймаємось вгору, ручки вгору. Видих, воїн два, права ніжка попереду. Вдих, ручки вгору, ніжки вирівняли. Руки паралельно до килимка потягнулись за правою долонею. І опускаємо долоню або на ніжку, або в килимок, ліва вгору, ідемо в трикутника. Ліву долоню опускаємо в килимок, стегна закрили. Опускаємо ліве коліно, напіввипад, ручки вгору і через кактуси стягуємо вниз. І ще вдих, підіймаємо ручки вгору, видих, прогин, кактус вниз. І ще раз ручки вгору, видих, стягнули вниз, зібрали замочок за спиною, прокрутили плечі, розкрили груди, підгорнули ліву стопу, вийшли в повний випад. І з видихом праве плече до правого коліна, замочок виштовхуємо вгору. Вдих, повертаємось в попереднє положення, опускаємо ліве коліно в килимок, ручки вгору, вдих. І з видихом ідемо в скрутку праворуч, ручки паралельні до килимка.
Ліва долоня в килимок, праву ручку підіймаємо вгору, заводимо назад, чіпляємось за ліву стопу і знов йдемо в прогин. М'яко відпустили, повертаємо праву долоню в килимок, забираємо праву стопу назад, собака мордою вниз. І повторимо на іншу сторону. Ліва стопа вперед, напіввипад, ліва ручка вгору, вдих, заводимо її назад, чіпляємось за праву стопу і розкриваємось в прогин, відводимо ліве коліно в сторону. М'яко відпускаємо, повертаємось в напіввипад, прокручуємось праворуч в глибокий бічний випад на ліву ніжку, права стопа на себе. М'яко опускаємо стегна в килимок, заводимо ліву стопу за праве коліно, вдих, видих, скрутка ліворуч, права стопа на себе. М'яко повертаємось в центр, вкладаємо ліву гомілку паралельно до короткої частини килимка, праву ніжку заводимо назад і виходимо в позицію голуба, стегна по центру. Робимо вдих і з видихом опускаємось до лівої ніжки. Хвилькою підіймаємо себе вгору і з видихом знов опускаємось вниз. І повторили у власному темпі. Чудово! Підіймаємось вгору, прокручуємось праворуч, сідаємо на сідниці. Правою долонею чіпляємось за лівий ахіл, ліва ручка вгору вдих, видих, нахил до правої ніжки, права стопа на себе. Вдих, повертаємось в попереднє положення, заводимо праву стопу за ліве коліно, робимо вдих і з видихом скрутка праворуч, лівий лікоть за праве коліно.
М'яко повертаємось в центр, прокручуємось ліворуч, стегна вгору, стопи в сторони, ніжки на ширині богині, вдих вгору, ручки вгору, видих, згинаємо коліна, богиня, вдих вгору, витягнули ручки вгору, позиція воїна два, ліва ніжка попереду. Вирівнюємо ліву ніжку, потягнулись за лівою долонею вперед і опускаємось в трикутника, права ручка вгору. Опускаємо праву долоню в килимок, закриваємо стегна, прокрутились в центр і опускаємо праве коліно вниз. Вдих, ручки вгору, напіввипад, видих через кактуса вниз. І ще повторили. Вдих, підіймаємо ручки вгору, видих, стягуємо вниз, замок за спиною, розкрили грудний, підгортаємо праву стопу, повний випад, вдих, видих, ліве плече до лівого коліна, замочок штовхаємо вгору, повертаємось в попереднє положення, праве коліно в килимок, ручки вгору, вдих, видих, скрутка ліворуч, руки паралельні до килимка. Права долоня в килимок, лівою ручкою чіпляємось за ліву стопу і йдемо в прогин. Ліве коліно відводимо ліворуч. М'яко відпустили, повернулись в напіввипад. Забираємо ліву стопу назад і йдемо в собаку мордою вниз. Опускаємось на четвереньки, схрещуємо ніжки і перекатуємось на сідниці. Винурюємо в навасану з рівними ногами, активували кор. Опускаємо стопи в килимок, ручки витягуємо перед собою, робимо вдих і з видихом хребет за хребцем вкладаємо себе на килимочок.
Стопи ближче до стегон, підгортаємо плечі, лопатки, вдих. Видих, штовхаємо стегна вгору. Вдих, повертаємо вниз. І ще повторили. Сідниці активні, куприк підкручений. Штовхаємо м'яко вгору, опускаємо вниз. І ще два рази. Чудово. Підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо руками. Вдих. Видих, чоло до колін, плечі вниз. Повертаємось на килимок, ручки в сторони, долоні вниз. Вдих. Видих, опускаємо коліна ліворуч, дивимось за праву долоню. Плечі, лопатки на килимку. Вдих, повертаємось в центр. Видих, скрутка в іншу сторону. Коліна праворуч, дивимось за ліву долоню. Дихаємо. Повертаємось в центр і повністю вкладаємо себе на килимок. Робимо глибокий вдих через ніс і активний видих через рот, через ха. І ще вдих через ніс і видих через ха. І відпускаємо всю напругу з тіла, повністю його розслабляємо від кінчиків пальців ніг до маківки. Розслабляємо розум, переводимо увагу на дихання і спостерігаємо. Вдих, обережно повернулись ліворуч чи праворуч. Ще тут затримались, дорозслабились. І без ривків підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест.
Ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.